Що залишаєтесь з нами і далі будемо говорити про те, що обіцяють створити так уже спецтрибунал, тому що і перейти далі, ніж від розмов, перейти вже до дій у Європейському Союзі. Зокрема, сьогодні про це говорили у Львові, так, представники Ради Європи і міністри закордонних справ тридцяти п'яти європейських країн. Детальніше на цю тему будемо говорити із гостем нашого ефіру. До нас доєднується Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаємо в ефірі Суспільного.
Моє вітання всім глядачам Суспільного.
Пане Олександре, передусім хочеться поговорити про важливість такого кроку сьогодні і в символічний для росіян день. Що це все означає?
На сьогоднішній день ми маємо завершення а, першої фази такого політично-адвокаційного процесу зі створення спеціального трибуналу з питань агресії Російської Федерації проти України. Нагадаю, що е, серед тяжких е, злочинів, які сягають порушення міжнародного гуманітарного права, є чотири типи злочинів. Власне, це воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини геноциду і злочин агресії. І е, на сьогоднішній день Міжнародний кримінальний суд, який розглядає е, ці всі чотири категорії злочини, е, був уповноважений розглядати е, відповідно е, не всі, а лише три з цих зазначених категорій, а саме воєнні злочини, злочини проти людяності і злочини геноциду. І ми маємо відкриті справи з ухваленими ордерами на арешт, відповідно, Путін, Марія Львова-Білова, Кобилаш, Соколов, Герасимов і Шойгу, відповідно до оцих, як мінімум, двох категорій злочинів: воєнні злочини, злочини проти людяності. А от злочин агресії випадав, оцей четвертий тип злочину, з цієї всієї парадигми. І е, від дві тисячі двадцять другого року стояло питання, а як бути з цим злочином, як можна притягнути до відповідальності. І е, було зрозуміло, що ем ка ес, Міжнародний кримінальний суд, не буде розглядати ці питання. Тоді постало питання щодо створення окремого інституту, окремого інструменту притягнення до відповідальності за злочин агресії. І от Україна і низка держав працювали вже майже три роки над тим, щоби випрацювати, по-перше, схему дії цього спецтрибуналу з питань агресії. По-друге, стояло питання, яким буде цей трибунал, чи він буде глобальним, тобто на рівні Організації Об'єднаних Націй, можливо, затверджений Генасамблеєю, чи це буде регіональний європейський. Власне, що і відбулося. Він є європейським, він створюється на рівні Ради Європи.
Він створюється як часткова, розширена часткова угода, як документ Ради Європи, до якого будуть долучатися можуть всі держави Ради Європи і всі ті держави, які є спостерігачами в Раді Європи, відповідно брати участь в цьому документі. Власне, тому цей термін розширена часткова угода. І, відповідно, починається формування вже юридичного скелету цього суду, цього трибуналу з питань агресії, який, як передбачається, буде розташований в Гаазі. Вона, це місто Гаага, уже висловило свою пропозицію, щоб цей трибунал був розташований саме там. Нагадаю, що в дві тисячі двадцять третьому році був створений центр збору доказів агресії, який заплановано працював за підтримки, до речі, програми Європейського Союзу Євроджастіс, з тим, щоби накопичувати і збирати всі докази, які стосуються злочину агресії відповідно до міжнародного гуманітарного права. І, відповідно, ця робота, вона є, ну, будемо говорити так, пов'язана з елементами системи, які вже почали функціонувати. Нагадаю, що той же самий реєстр збитків, який так само функціонує, відкритий за сприяння Ради Європи, фактично це є, докум... є інструментарій Ради Європи, він так само функціонує в Гаазі, він так само прив'язаний до цього процесу створення спеціального трибуналу з питань агресії. І от наразі ми маємо на сьогоднішній день, будемо говорити так, політичний поштовх, який уже легітимізує створення цього спеціального трибуналу, який далі буде в процесі створення, по-перше, через ратифікацію низкою держав в своїх парламентах відповідних частин цього документу щодо підписання цієї розширеної часткової угоди. Це візьме трохи часу, звичайно, тому що це непростий такий період, але це все вже відбувається на рівні політичних переговорів, і, відповідно, цей процес буде завершений там, скажімо, по, під, за, за, за умови підписання якоїсь кількості держав, це можуть бути десять держав, умовно, які підпишуть, ратифікують, і там за спливом там умовно трьох або шести місяців цей документ набуде чинності, вступить в силу. Далі почнуться вже процедурні кроки з формування відповідно і е, е, групи тих же самих прокурорів-дізнавачів, які будуть працювати над збором доказів, і буде формуватися палата суддів, яка так само буде розглядати ці матеріали. Тобто ми будемо вже бачити, як цей процес буде переходити в більш практичну площину.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи в якійсь в історії, чи колись в історії були створені такі спецтрибунали проти якихось країн? Якщо маєте таку інформацію, то озвучте її, будь ласка. І яким чином працювали ці спецтрибунали? Тобто, чи світова спільнота так мала вже досвід із такими спецтрибуналами проти цілих країн, і як це все працювало?
Спецтрибуналу з питань агресії не було. Прообразом, звичайно, є два трибунали, які були в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках. Це Нюрнберзький, Токійський трибунали, які відповідно розглядали злочин, скоєний проти миру. Власне, це такий синонім злочину агресії. Після того часу жодний з трибуналів не брався до розгляду злочину агресії. Як найбільш успішним ми можемо вважати, звичайно, трибунал щодо колишньої республіки Югославія, але там розглядалися три категорії злочинів – це воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини геноциду, і так само злочини в Руанді, трибунал, спецтрибунал по, по Руанді, там злочин геноциду стояв на першому місці, пам'ятаємо, знищена кількість населення Тутсі, яка сягала там понад вісімсот тисяч за неповних три тижні. І е, ось е, ця вся е, передісторія, вона дозволяла говорити про те, що е, світова спільнота, зокрема ось на рівні е, консолідованих на європейському континенті і утворень, таких як Рада Європи і Європейський Союз, і низка держав, які так само е, виступають за те, щоб був створений такий механізм притягнення до відповідальності за конкретний злочин, тому що ми говоримо, що ця війна, яка відбувається від дві тисячі чотирнадцятого року і широкомасштабному такому вияві від дві тисячі двадцять другого року, вона є найбільшою на європейському континенті після Другої світової війни. І це має бути належним чином оцінено відповідно і в юридичному плані з притягненням до відповідальності винуватців. Нагадаю, що цей суд матиме індивідуальну кримінальну відповідальність, такий підхід, і планується розглянути десь до двадцяти відповідно справ щодо злочинців, які будуть визнані такими, що вчинили злочин агресії з боку Російської Федерації.
Пане Олександре, ми будемо стежити саме за тим, як запрацює цей спецтрибунал, адже знаємо, що в Люксембурзі стартує його робота. Також маємо повідомлення про те, що напередодні восьмого травня Європейський парламент ухвалив резолюцію щодо необхідності повернення українських дітей, які були насильно вивезені, депортовані Росією. За документ проголосувало п'ятсот шістнадцять депутатів. І, зокрема, Європарламент очікує від російської сторони місце знаходження тих діток, яких вивезли. Чи спрацює ця резолюція і чого вдасться нею досягнути?
Ну, резолюція є, власне, політичним документом, яка е, передбачає е, проголошення проблеми, але вона не визначає е, якісь шляхи реалізації цієї проблеми. І, відповідно, е, тут проблема полягає передовсім в тому, що е, Російська Федерація, вона не визнає, е, будемо говорити так, впливу на себе з боку як світових інституцій, таких як Організація Об'єднаних Націй, Європейський Союз, не кажучи вже про гуманітарні організації штибу Міжнародного комітету Червоного Хреста. І, власне, ці документи, які ухвалювалися і продовжують ухвалюватися, на жаль, вони свідчать про те, що проблема існує. Пошук шляхів для вирішення цієї проблеми у нас багато разів проговорювався, і це передовсім мали б бути держави-посередниці, які могли б взяти участь. І, до речі, вони долучаються частково до пошуку і евакуації українських дітей. Нагадаю, що це і Туреччина була ще в дві тисячі двадцять другому році, це передовсім Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і Ватикан, які долучалися до цього процесу. Але варто було би, щоб більша кількість держав і, відповідно, такі, які е, мають безпосередньо е, вплив на Російську Федерацію, той же самий Китай, умовно зіграли таку гуманітарну місію і показали е, себе як державою-покровителькою, яка опікувалась, ну, хоча би питанням повернення українських дітей, відповідно із врахуванням того, що вони допомагають е, долати е, наслідки вчинення воєнного злочину, тому що це е, власне воєнний злочин, за який е, Путін і Львова-Білова отримали ордери на арешт. І було, наприклад, мені дивно чути виступ представника дипломатичних кіл Білорусі на Раді з прав людини Організації Об'єднаних Націй в Женеві. Це було в березні місяці, який в своєму виступі три хвилини розказував про те, що Білорусь допомагає лікуванню українських дітей, і вона жодним чином не несе відповідальності і виконує лише суто гуманну місію з допомоги Україні, і слово «Україна» не звучало, з допомоги українським дітям, які приїздили в Білорусь для оздоровлення, а потім повертались назад на свої місця проживання. Ні слова не зазначаючи, що відбувалася індоктринація, відбувалося неповернення цих дітей в Україну і відбувалася їх, скажімо, денаціоналізація і переведення в російську ідентичність. І це все за сприяння білоруської сторони. Це ось один із таких штрихів, як на міжнародній арені ті ж самі, скажімо, держави, які працюють спільно з Російською Федерацією, прикриваються лозунгами про те, що це гуманітарна місія, це порятунок, це оздоровлення, приховуючи те, що вони беруть участь фактично у тому, що відбувається як з кваліфікацією воєнного злочину.
Пане Пане Олександре, ми дякуємо вам за аналіз, дякуємо вам за розмову.
Так.
Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був в ефірі Суспільного. І спілкувалися ми з ним про спецтрибунал, який створюється щодо Росії, а також про викрадених Росією людей.
Вже через